Аню, вітаю тебе в студії Радіо Ополе. Традиційно говоримо про біженців, які переїхали до Польщі, їх історії. Розкажи, звідки ти приїхала?
Приїхала з Херсону з дітьми. Ось ми приїхали десь рік назад. Спочатку до міста Глухолази, це Опольське воєводство, а потім вже за місяць часу перебрались до Ополя.
Розкажи, як було в Херсоні, коли ти виїжджала, яка була ситуація і як ви от той день пам'ятаєш, коли війна почалася?
О, так, мені зателефонував мій друг з Києва, він почув вибухи в нього там, він з області. Ось, і це було в 4:30 десь ранку, я вийшла на подвір'я, і в нас зі сторони лівого берегу там є місто Нова Каховка, і там такі були відголоски вибухів, бо почалося звідти. Ось, і ми побудили дітей спочатку, і ховались теж, в нас таке бомбосховище навпроти будинку. Я в приватному будинку живу, і там бомбосховище, ми ховались, заходили до Херсону, ось, російська армія, і коли вони зайшли, ми не знали, що від них очікувати, тому що це війна і діти. Ми десь тиждень, мабуть, ховались там, бо вони бомбили по деяких будинках, коли зайшли спочатку. Ось, а потім почали виходити, бо треба купляти і продукти, і все таке, і не було нічого, бо закрили місто, і не можна було не заїжджати, не виїжджати з міста, це було дуже важко. І тільки готівкою можна було розрахуватись, нічого не працювало. Виїзд був такий, непростий для тих, хто був там в Херсоні, то вони всі знають, що це така рулетка виїхати з Херсону, і теж це дуже важко, і по часу, і морально, і по грошам.
Ну, от, власне, хотіла запитати, якою була дорога, бо Херсон був окупований, чи випускали?
Так.
Я знаю, що були такі ситуації, коли там гроші просили за те, щоб випустити. Ну, не просили, вимагали, власне.
Ми чекали такого часу, коли більш-менш безпечний буде виїзд, тому що в нас така була група в телеграм-каналі, і в якому люди ділились досвідом виїзду з міста. Ось, і коли з'явився такий безпечний виїзд, бо він відразу був різними там шляхами, люди якісь знаходили шляхи, де не проходять бойові дії, бо вони наступали на Миколаїв в той час, і виїжджати теж тільки з тої сторони. Ми їхали довго, до Миколаєва час, години їхати, ми приїхали За 6 годин. Ми в 6 ранку виїхали, і о 12 ми були в Миколаєві, ну, на території України, не окупованій. На кожному блокпосту відкривається двері автівки, і вони з автоматами стоять, і діти з переляканими очима.
Як тебе зустріли вже в Польщі, от коли ви перетнули кордон?
Мгм.
Як це було, як поляки сприймали?
Ну, мені вразило найбільше на кордоні, коли ми перейшли сам кордон, ось, що вони зустрічали з своїми пірогами, так, з журиком, супом, дітям іграшки давали, там сок.
Угу.
Оце мене вразило найбільше. Ну, таке, як раді нас бачити тут. Ну, це було дуже приємно. І потім нас вже весь шлях від кордону до Ополя ми їхали, був такий, ну, всі йшли на поміч. Я пам'ятаю, ще на залізничному вокзалі у Вроцлаві волонтер подарував моєму сину таку м'яку іграшку, і вона в нас зберігається. Він там каже, це добрий дядя нам подарував.
Як ви почали влаштовуватися в Польщі, там навчання, праця, як то було?
В Глухолазах спочатку ми були, там була такий лагер, чи як це, для дітей, ми там жили і там направляли. А потім, коли ми переїхали сюди в Ополе, то ми вже з українцями познайомились і знайшли і школу. З садочком у нас були деякі проблеми, але ми знайшли приватний садок дуже гарний, яким ми задоволені, ну, на всі 100. Ось. І потім вже ми тут почали знайомитися із волонтерами, і різні там вихіди, знаєте, по Ополю екскурсії, ну таке. І для діток тут дуже багато чого. Ось, що мої діти прям задоволені, вони радіють. Ну, у них таке враження від Ополя саме, я не знаю чому, їм дуже подобається це місце.
Їм вдалося адаптуватися, там, вивчити мову, ну, на початковому рівні хоча б?
Так, ну, сину йому 5 рочків, його в садочку навіть хвалять, тобто він розмовляє польською з вихователями, у нас там є українка, але йому сподобалась дуже вихователька полька, і він з нею завжди. І дочка, вона навчається в другому класі в школі, там декілька дітей є українців, звісно, вона більше спілкується з українськими дітьми, але вона не відстає ні навчанні, ні в чому від польських дітей, тому, ну, тут дуже добре все склалось для неї.
А як у тебе з роботою? Чим ти займалась в Україні і чи вдалося це в Польщі продовжувати, чи якусь нову діяльність почала?
В Україні я займалась, працювала в контакт-центрі, ми консультували з банківських послуг. Ну, тут в Польщі ти такого не зробиш, бо не та мова. Ось, і, ну, інший досвід, і все І я робила ще торти на замовлення в Україні. Це було моє таке хобі. Ось, але тут в Польщі теж я це поки що залишила, поставила на паузу. Тому було вирішено з помічі там моїх друзів відкривати якусь свою справу. І так як в мене виходить готувати добре, ми вирішили зробити таку, відкрити пельменну, наче щоб і познайомити поляків з українською кухнею, так, і щоб українцям було де придбати, бо трошки відрізняється, так, кухня наша від польської, є різниця.
Ну так.
Ось, а українці дуже люблять вареники і пельмені наші українські, їм то до вподоби, а придбати готове можна, а заморожене, ну, дуже важко. Тому ось поки я працюю над цим, розвиваю.
Я бажаю тобі успіхів у цьому і розвитку.
Дякую, велике.
А які ти маєш плани на майбутнє, от коли війна закінчиться, все-таки залишитися тут і розвивати далі цю діяльність чи повернутися в Україну?
Ну, якщо реалізується ця справа, яка в мене буде, то я маю надію залишитися тут. Ми це обговорювали з моїми дітьми. Я сама не можу прийняти рішення. Моїм дітям дуже подобається в Польщі. Вони згодні тут залишитися навіть з радістю, але така в них є умова їздити на канікули до Херсону <chuckles> на море.
Ну, звісно, я думаю, що після перемоги ми всі поїдемо і в Крим, і на Чорне море, і на Херсонщину, усюди.
Так. Ну так. Ну, їм подобається в Польщі, тому ми залишаємо поки що так, як от є, і будемо тут призвичаюватись і розвиватись.